Одна людина загинула, дев'ятеро поранені, масштабні руйнування та пожежі у середмісті. Такі наслідки атаки, яку минулої ночі пережила Одеса. Серед пошкоджених та знищених об'єктів – пологовий будинок та станція екстреної медичної допомоги. Докладніше про ситуацію там розповість мій колега Андрій Анастасов. Він з нами наживо з Одеси із місця подій. Андрію, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, це була дуже страшна ніч для Одеси. Наслідки ви самі можете бачити за моєю спиною. Руйнування дійсно масштабні. Наше місто ворог атакував приблизно 1:30 годину ночі. З акваторії Чорного моря спрямував велику кількість ударних безпілотників і під ударом опинилося саме середмістя Одеси. В результаті зруйновано або пошкоджено чимало житлових будинків. Це і одноповерхові будинки, і багатоповерхові будинки. А тут спалахнули пожежі, горіли як квартири, так і припарковані поруч авто. Станом на зараз відомо про те, що одна людина загинула. Це був чоловік, йому було 59 років. Та за попередніми даними, дев'ятеро людей дістали поранень. Наразі медики надають їм всю необхідну допомогу. І далі пропоную послухати, що розповідають люди, які опинилися посеред цього жахіття.
Я спала. Перший раз я почула, бахнуло, я підскакую і чую, як летить шахед і замовкає.
Нет, он плакать будет.
Я успіваю тільки стати, в дверний пройом.
А отвези ее к ней на Таирова.
І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла, бо я стояла ж. У мене в хаті підвал.
Называется «Бойтесь своих желаний».
І я успіла тільки відкрити підвал, скочить туди і ще два взрыва зверху.
Они исполнятся, но не так, как вам хочется.
Я вже думала, звісно, що все.
В цьому ж районі Одеси один з ворожих безпілотників поцілив в адміністративну частину пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Зазначу, що під час атаки новонароджені діти, їхні матері та інші жінки та медперсонал закладу не постраждали, адже вони вчасно встигли перейти до укриття. Крім того, внаслідок цієї атаки вщент була зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. Там також спалахнула масштабна пожежа. Відомо про те, що пошкоджені декілька карет швидкої допомоги, а серед персоналу постраждалих немає. Наразі на місці працюють аварійні екстрені служби, встановлюється кількість зруйнованих або пошкоджених квартир. В Одеській міськраді вже повідомили про те, що Мешканців таких домівок готують до тимчасового розселення та обіцяють їм надати усю необхідну допомогу. А на цьому в мене все. Поки це вся інформація з Одеси. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо і з новинами про російські обстріли Одеси був наш кореспондент Андрій Анастасов.